Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Мадридський «Реал» прозвітував про результати благодійної кампанії «Все для України» і передав понад 1 мільйон євро на допомогу нашій державі. Кошти надійшли Червоному Хресту та партнеру фонду клубу в Україні. Вони призначені на їжу, медикаменти, ковдри, ліжка та інші основні гуманітарні потреби українців, які постраждали від російської агресії. Боєць спецпідрозділу «Кракен» Кирило Коломієць чудово скористався відпусткою, яку йому надали з фронту для підготовки та виступу, і став чемпіоном Європи зі змішаних бойових мистецтв Міжнародної федерації «Гамма», який триває в столиці Грузії Тбілісі. Окрім цього, на нього очікує ще й фінал з ММА стрейкінг. Зі словами подяки і матеріальної підтримки Збройних сил України футбольним благодійним матчем легенди зірок Дніпропетровського Дніпра та місцевої команди у Магдалинівці відзначили 244-ту річницю від дня заснування селища. Без помпезності, втім зворушливо і щиро водночас зі словами подяки і матеріальної підтримки Збройних сил України футбольний матч легенд і зірок Дніпропетровського Дніпра та місцевої команди у Магдалинівці відзначили 244-ту річницю від дня заснування селища. Ще до початку урочистостей у вічі кинулося відмінної якості футбольне поле місцевого стадіону, яке ще донедавна було ігровим і тренувальним майданчиком клубу професійної футбольної ліги ВПК «Агро», а нині стало комунальною власністю фізкультурно-спортивного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» селищної ради.
Для нас було честю зберегти те, що зробив бізнес для селища Магдалинівки, тому це наш був виклик і повністю з усіма співробітниками за рахунок бюджету, фермерських господарств підтримки було зроблено на футбольному полі чимало. І так же само ми зберегли ту саму технологію і піддобряли, і працювали з фунгіцидними, хімічними засобами для того, щоб мали прекрасний стан дане футбольне поле. І воно завжди в нас працює.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття виставково-товариського матчу його організатори поіменно представили усіх учасників поєдинку, звісно, віддавши належне у першу чергу уславленим футболістам Дніпра, перерахувавши регалії, звання і здобутки кожного, після чого привітні господарі вручили капітанам обох колективів символи української гостинності хліб-сіль. Своєрідним прологом заходу стало виконання національного гімну, після чого гравців зустрічі та уболівальників на трибунах привітав та побажав якнайшвидшої перемоги України у війні і встановлення миру у нашій державі селищний голова Магдалинівки Володимир Дробітько. Далі він разом з олімпійським чемпіоном Сеула, заслуженим майстром спорту Радянського Союзу Олексієм Чередником та капітаном дніпровців легендарним 73-річним Василем Лябиком виконали символічний перший удар по м'ячу, який поклав початок поєдинку.
І мені дуже приємно, що саме молодь сьогодні саме грає з ветеранами, тому що це такий місток для того, щоб все-таки майбутнє було в країні. Ми віримо, що наша країна вистоїть, що Збройні сили України – це найкращі сьогодні в світі. І сьогодні український народ, він єдиний, він сплочений. І думаю, що це якраз буде йти на руку сьогодні всім нашим як мешканцям громади, так і, в принципі, всім мешканцям і українському народу як нації.
Ветераны приехали для того, чтобы показать, что сила украинского духа не сломлена, что мы все поддерживаем наши вооруженные силы. И этот матч, посвященный не только 244-й годовщине, а и нашим вооруженным силам. Мы им желаем победы, добра и быстрейшего завершения войны.
Того дня місцеву публіку своєю грою і присутністю нотками ностальгії часів їхньої зіркової кар'єри потішили чемпіони Олімпійських ігор в Сеулі Олексій Чередник і Євген Яровенко, чемпіони Радянського Союзу Микола Федоренко, Юрій Миргородський, чемпіони і призери українських першостей Володимир Горілий, Микола Медін, Олег Шилаєв та багато інших. Звісно, рахунок у подібних зустрічах не найголовніше, проте програвати ніхто не хотів. Поєдинок завершився результативною нічиєю 3-3, а в серії післяматчевих пенальті влучнішими були ветерани. Втім, тих, хто зазнали поразки апріорі, не було.
Хотел бы в первую очередь, наверное, выразить благодарность от всех ветеранов Днепра голове селищной рады Дробитько Владимиру Анатольевичу за приглашение. Ну и в поддержку ВСУ и поздравить всех селян, всю эту громаду Магдалиновки с 244-летием, будем говорить, с такой датой. Я хочется сказать, чтобы эта земля процветала, <clears throat> росла. И самое главное, мирное небо. Верим в нашу победу. Это самое главное.
У перерві матчу запальними виступами присутніх привітали вихованці магдалинівської команди черлідингу, а після фінального свистка був проведений аукціон, лотом якого став футбольний м'яч з автографами зіркових ветеранів Дніпра, виручені кошти з якого були передані на потреби Збройних сил України. Браво, молодіжка! Збірна України U-21 під орудою Руслана Ротаня, здолавши з рахунком 3-0 у матчі відповіді плей-офф відбору однолітків зі Словаччини, втретє у своїй історії вийшла до фінальної частини чемпіонату Європи, що відбудеться у 2023 році у Румунії та Грузії. На майбутньому Євро 2023 16 команд розділяться на 4 групи по 4 колективи. З кожного квартету до чвертьфіналу пройдуть по дві збірні, а далі олімпійська схема. Жеребкування фінальної стадії відбудеться 18 жовтня в Бухаресті. Натомість головна команда, на жаль, нас усіх засмутила. Вона не змогла пробитися до елітного дивізіону А Ліги націй у заключному турі групи дивізіону Б. Україні для підвищення у класі у номінально домашньому матчі у польському місті Кракові потрібно було перемагати збірну Шотландії. Втім, поєдинок завершився Нульовою нічиєю, хоча можливості, щоб забити бодай один м'яч, були у Забарного, Довбика, Степаненка, Ярмоленка. Для останнього, до речі, звітна зустріч стала історичною. Хавбек провів свій 112-й поєдинок у складі синьо-жовтих та став рекордсменом національної команди за кількістю проведених матчів без врахування Анатолія Тимощука, у якого 144 зустрічі, втім він позбавлений статусу гравця збірної України. На матч був присутній і колишній голкіпер нашої національної команди Андрій П'ятов, який став її амбасадором і виконуватиме функцію посла синьо-жовтих у фанатському світі. Після завершення групового етапу Ліги націй сформувалися усі кошики для жеребкування кваліфікаційного раунду Євро 2024. Українці опинилися у третьому кошику. Якби вони обіграли Шотландію та виграли групу Ліги націй, то були б у другому. І на цьому у мене поки що все. Дякую усім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.